Автоматичне збиття шахедів, мобілізація та робота офіцерів поліції у школах. Про це та інше розповіли журналістам очільник Міноборони Умєров, очільник МВС Клименко, начальник Львівської ОВА Козицький і міністерка економіки Свириденко за підсумками Конгресу місцевих та регіональних влад, що тривав у Львові. На ньому представники влади обговорювали, зокрема, плани на наступний рік. Пропонуємо послухати кілька важливих тез.
Як Міноборони більше відповідав, мабуть, людям дуже було цікаво, що відбувається в питанні мобілізації, як підготувати військовозобов'язаних, військовослужбовців. Торкалося питання фортифікації. Як ви знаєте, ми зараз це питання пріоритизуємо по всій країні.
Кінця січня поставити 10 таких автоматичних комплексів, які будуть автоматично захоплювати ціль, вести, і оператор тільки буде нажиттям на кнопки збивати.
Цьому буде сприяти продовження і масштабування програми «Іпотека». Ми очікуємо прийняття Верховною Радою в другому читанні закону, який дозволить скомбінувати єВідновлення на зруйноване житло і іпотеку.
До слова, сьогоднішнє засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України було вже п'ятим за рахунком.
Шановні, вітаю всіх. Політика євроінтеграції
У ньому також взяв участь Володимир Зеленський, який перебував з візитом у Львові.
і комунікації з місцевим самоврядуванням, щоб керівники в громадах.
Марта Занюк та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.